У Києві в сесійному залі Верховної Ради Української РСР відбулась наукова сесія Академії наук України з питань мовознавства. В роботі сесії взяли участь вчені, викладачі мови та літератури вищих учбових закладів і середніх шкіл республіки. Сесія заслухала доповідь академіка Александрова «Праця товариша Сталіна, марксизм і питання мовознавства та її роль у розвитку суспільних наук». Нові праці товариша Сталіна – великий внесок в скарбницю марксизму-ленінізму, в скарбницю світової науки. На сесії виступили академік Рильський, академік Білецький, поет Микола Бажан. Всі, що виступали, підкреслили величезне значення нових геніальних праць Йосифа Віссаріоновича Сталіна з питань мовознавства для всіх галузей наукових знань. З великим піднесенням учасники сесії прийняли привітання великому Сталіну. Донбас. Шахта номер 8 тресту «Боковоантрацит». Перед спуском у шахту зміна начальника дільниці товариша Бенюха бере на себе підвищене зобов'язання. В соціалістичному змаганні відзначились бурильник товариш Ковальчук та машиніст врубової машини товариш Фоменко, які перевиконують свої виробничі норми. Молодий кріпильник лави товариш Самолюх, який нещодавно прийшов на шахту, заробляє 4 тисячі карбованців на місяць. Гірники шахти номер 8 достроково виконали післявоєнну сталінську п'ятирічку. Металургійний завод імені Сталіна. Сталевари Мартенівського цеху розгорнули соціалістичне змагання за дострокове виконання сталінської п'ятирічки. На весь Донбас відоме ім'я сталевара швидкісних плавок комуніста Григорія Євгеновича Клименка. Іде сталь зміни сталевара Клименка. Дати країні більше високоякісної сталі – таке зобов'язання металургів Донбасу.
Восени цього року на Україні створені трирічні курси майстрів високих урожаїв і тваринництва. В колгоспі імені Леніна Черкаського району ідуть чергові заняття. Викладач Черкаського ветеринарного технікуму товариш Безніс проводить заняття на тему «Кормові сівозміни як основна підойма підвищення продуктивності тваринництва». Жваво і захоплююче проходять заняття. Серед слухачів ланкова Катерина Синяченко і ланкова герой соціалістичної праці Марія Нелень. Курси обладнані наочними приладдями. Колгоспники і колгоспниці опановують основи мічурінської науки. Зоотехнік колгоспу Ганна Іванівна Груба знайомить групу доярок, як користуватися електродоїльними апаратами. Навчанням на трирічних курсах в нашій республіці буде охоплено мільйон колгоспників і колгоспниць. До столиці радянської України Києва прибула делегація Новодемократичної спілки молоді Китаю. Тисячі киян прибули на вокзал зустріти дорогих гостей. Це була радісна, хвилююча зустріч. На пероні вокзалу відбувся великий мітинг. Делегацію китайської молоді вітав секретар ЦК ЛКСМУ товариш Шевель. Словом відповіддю виступив заступник керівника делегації Ван Цзунхуай.
亲爱的同志们，我们从莫斯科列宁格林克兰，美丽的乌克兰。
Він сказав: «Дорогі товариші, дозвольте мені від імені Новодемократичної спілки молоді Китаю і всієї молоді Китайської Демократичної Республіки передати вам і у вашій особі всьому народу і молоді України наш щирий і братерський бойовий привіт.
到达了
Хай живе вождь китайського народу Мао Цзедун! Хай живе друг народів всього світу товариш Сталін! Міцна і непорушна дружба великого радянського і китайського народів!»